Дімочка сьогодні показав дуже хороший результат теж на діагностиці. Ми спочатку розмальовували карту України, тут синій, знизу жовтий. Подивіться, як він старався, майже не повилазив. Далі в нас було завдання обвести все, що стосується України, закреслити те, що не стосується України. Ми розробили це разом, я їм все показувала, він дуже уважно мене слухав. Далі в нас було завдання, потрібно було обвести по крапочках. Подивіться, наскільки охайна в нього гарна робота, просто молода. Тут просто не видно, тому що ми розмалювали, але він дуже-дуже гарно це все обводив. І далі тут на сонечко видно, потрібно було за зразком розмалювати. Тут жовте сонечко і тут жовте сонечко. І він не зробив ні одної помилочки. От тільки тут трошечки переплутав просто кольори в нього, ну так пішло воно синій, там фіолетовий, воно трошечки в нього збилося. А тут жовтий, так, щось пішло трошки не так. І тим не менш, подивіться, наскільки як він старався отут от зверху все це робити. Великий молодець, олівець тримає правильно. Далі по літерах назвав мені майже всі, трішечки забув чомусь голосні, але ми сьогодні якраз голосні всі повторювали, тому вдома можна повторити по підсказці. А от цифри назвав повністю усі і ні одної не забув. Теж великий молодець. Отож, а тут ми зробили лабіринтик. Є над чим нам працювати далі, працюємо.